Батько, зніми шапку.
Шановні представники, шановні представники Головного управління казначейської служби України в Тернопільській області, сьогодні громада звертається до вас, врешті-решт виконати належним чином свій обов'язок по проведенню розрахунково-касового обслуговування розпорядників та утримувачів бюджетних коштів. На даний момент часу Буквально минулого місяця на каналі «Інтер» представники Державного казначейства повідомили, що всі виплати проводяться вчасно. Але, на жаль, в місті Тернополі існує зовсім інша ситуація. На сьогодні близько трьох місяців вже блокується дійсно проведення виплат. На даний момент часу підприємства просто жевріють на фоні тої ситуації, яка склалася в місті Тернополі. Неможливо належним чином виконати свій головний обов'язок – надати належним чином, вчасно і в повному обсязі якісні послуги по утриманню міста. Благоустрій міста забезпечити без належних коштів є просто неможливим. Крім того, цілком зрозуміло, що якщо підприємства не отримують свої ж зароблені кошти, відповідно не отримують зарплати люди, ті працівники, які щоденно трудяться для нашого міста, для благополуччя нашого міста. Звичайно ж, якщо люди не мають заробітної плати, люди хочуть харчуватися, людям потрібний теплий одяг, взуття, врешті-решт на носі зима. Майте трошечки хоча б якоїсь совісті і дайте офіційне пояснення, чому отримані і прийняті вами платіжні доручення розпорядників коштів, щодо яких немає зовсім жодних зауважень, станом на сьогоднішній день не проплачені. Зрозумійте одне, в такій, в такій ситуації працювати і жити просто неможливо. Зі всіх сторін преси нашої, телебачення ми чуємо тільки одне – підвищення рівня якості надання послуг. Як можна вимагати якості надання послуг від підприємств, які фактично зараз падають в боргову яму? Люди, підприємства виконані роботи по капітальному ремонту. Люди отримали ці підприємства, фактично отримали матеріали від постачальників по гарантійних листах, які ми не можемо оплатити, бо затримуються кошти. Відповідно, пішли судові збори, судові справи розглядаються. Пенсійний фонд вимагає виплати відповідно штрафних санкцій, оскільки до пенсійного фонду не внесли своєчасно внески і так далі. Фактично стягують наші постачальники матеріалів, для нас стягують відповідно у відповідності до діючого законодавства страшні санкції, це пеню, це є інфляційні і річні, які законодавством ніхто не звільняв. Благаємо, вимагаємо врешті-решт, проведіть проплати і хоча б зверніться, вийдіть до людей і дайте пояснення своїм діям. Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Я працівник А Т П.
Дальше мікрофон.
Я працівник А Т П, проробив тридцять три роки.
Дальше мікрофон. Бо він саме мікрофон говорить.
Віддайте нам гроші ті, що я заробив. Ганьба всім!
Керівникам, не всім, а керівникам.